Слава Україні! Друзі, сталася така в мене невеличка поломочка з моїм Федиком. Не перестали світити задні фари. Не знаю, в чому проблема. Чи проблема у фарах, чи у проводці. Може, предохранитель якийсь згорів. Ну, зараз буду дивитися до цього запобіжника. Може, у включателі проблема. Маса включена. Умикаю і нічого, коротше, не працює. Не знаю, в чому проблема. А світило чудово. Все, йду дивитися. Так, зняв я панельку і ніби все на місці, провода під'єднані. Зараз подивлюся до запобіжників. Може, де запобіжники якісь там відійшли або перегоріли. Так це все працює. Фари працюють, стопи працюють, повороти працюють. Ну, світло не працює. Не знаю, в чому проблема може бути. Коротше, друзі, шарив я по проводці, перевірив всю проводку. Проводка ціла, а виявилося мені, що тут, де оцей вмикач стоїть. Тут оцей вмикач, зараз я оце і телефон тримаю. О. Витягнувся, тут був дріт звідси і все. І він в мене впав був. Коротив запобіжники цілі, не перегоріли. Коротше, тут у мене все ціле. Проводка і фари працюють. Зараз я вам покажу, як вони працюють. О, вимкнув. І зараз, включатель забув увімкнути. Ось так вони в мене світять. Чудово вони в мене світять вночі, вночі продемонструю. Все. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося на канал. І до нових зустрічей. Все буде Україна. Слава Україні!